Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, це четверта серія про падованця, як я поїхала жити у Падову і як я там жила 1,5 роки. І чому я повернулася в таку жахливу обстановочку у Римі, незважаючи на те, що там було адіще у Римі. От я як з нього виїхала, так до нього і повернулася. Так, третя серія у нас закінчилася на тому, що на наступний день Андреа повинен вже був приїхати на залізничний вокзал Терміні, Фреча Росса, це поїзд італійський, першим класом він приїжджає, значить, до мене. Я приїхала, значить, поїхала на вокзал, він приїжджав дуже рано, от, дуже рано, і я приїхала на вокзал, ну, наприклад, в нього там поїзд десь о 9-й, а я приїхала ще на годину раніше, от, щоб заспокоїтись. Ви знаєте, я не наряджалася. От я не наряджалася, от я як була от в джинсах, у футболці, чи у футбольці, чи у футболці, <laughs> я вже не знаю, як казати вірно. От, пишіть мені, пишіть. Мені дуже подобається, коли ви мене виправляєте. От. Тому що, ну, багато хто з вас, хто мене дивиться, ви дуже гарно розмовляєте українською, і, ну, мені це допомагає. От, наприклад, я знаю, як буде обгоню, там я все обгоняла, обжену, от, обжену. <laughs> Окей, буду знати. Тому мені пишіть, як казати, у футбольці чи у футболці. От я приїхала дуже вдягнена просто. Отакі я зробила собі волосся, от точно такі. Отак от дві заколочки, отут все було в мене кучеряве, все було розпущене волосся, те, як я завжди ношу, тому що я <laughs> десь знову почитала розумних психологів, які кажуть, не треба дуже, дуже готуватися до зустрічі з чоловіком, тим більше, якщо він вам подобається, знизьте рівень важливості його для себе. Ну, тобто, я приїхала до нього просто без валізи, тому що я думала, що, ну, як вам сказати, а от раптом він мені не сподобається, а от раптом щось буде таке, що ні. От 2 місяці ми по телефону з ним і листувалися, і спілкувалися, і у відеочаті. А от раптом. Тому я без валізи приїхала. Але я знову ж таки поговорила з мамою. Я кажу: мам, ти хочеш мене позбутися. Я теж не маю великого бажання з вами жити. Тому, будь ласка, в мене зараз є шанс, може, це такий дуже добрий чоловік, з яким я налагоджу <clears throat> своє приватне життя і взагалі своє життя. І буду працювати, і в Україні в мене все буде гаразд, і в Італії в мене все трапиться. І Якщо я тобі передзвоню, ти ж будеш сьогодні вдома, вона так вдома. Якщо я тобі передзвоню, будь ласка, привези мені валізу на першу станцію метро. Я за нею приїду, за цією валізою. Тільки це для мене зроби і все. От давай, якщо ми не хочемо жити одна з однією, якщо ти мене так ненавидиш, ну давай, допоможи мені саму себе позбутися, ну тобто ти будеш без мене. Це тобі, ну, на користь, ти ж цього хочеш, будь ласка. Вона така: ладно. І коли ти будеш дзвонити? Когда? Я кажу, ну от як тільки я зрозумію, <laughs> що я з ним поїду, я тобі подзвоню. Тому що вона така: а ти що, можеш ще з ним не поехать? Да если тебя хоть кто-то берет, то ты должна бежать впереди паровоза. Бери сразу чемодан. Не выдумывай, сразу бери чемодан. Я кажу, ні, ні, я валізу брати не буду. Так, він мені ще може і не сподобатись. От я такої про себе високої думки, що він мені ще може і не сподобатись. Хочеш, щоб я з тобою не жила? Привезеш валізу. Не хочеш, значить, я з ним нікуди не поїду. Все, я повернуся от на цей диван. Ну і що ви думаєте? Я зранку поїхала, значить, така чекаю на цьому вокзалі. Нібито, ну, вже 2 місяці ми вже один до одного звикли, а все одно, знаєте, мене так підтрушує, тому що він дійсно мені подобався. От. І тут я бачу, приїздить його поїзд, от, люди виходять, і йде він. Тобто всі люди як люди, а оце зірка, <laughs> а оце вийшла зірка. Ну, по-перше, італійці, вони такі не дуже високі, а оцей вийшов з вагону. Я зразу зрозуміла, що це він. Він такий був височенний, такий кремезний, гарний. В нього оця посмішка, отак от, 32 зуби були ідеальних розмірів і білизни. От, і він мене як побачив, Боже, ви би бачили цю сцену з фільму. Я просто отак стояла собі біля кас там на вокзалі, а він до мене <laughs> біжав, такий велетень, такий гарнючий велетень, він до мене біжав, біжав. До речі, незважаючи на те, що, ну, в мене з ним не склалося, і я ледве жива від нього вийшла, все одно в мене немає до нього негативу. Я хочу, щоб в нього було все гаразд. Він, до речі, підписаний на мій канал. До речі. Дивиться іноді з перекладом відео мої. От. І от він до мене такий гарнюній біжить. Я думаю, боже, і поки він до мене біжав, я все, я взагалі попливла, я в нього закохалась і все. <laughs> Знаєте, я ваша навіки. От. І я бачу, він як-то біжить странно, знаєте, от шкутильгає як-то. Ну, добіжав до мене. І потім він мене обійняв, підняв на руки, дівчата, як почав мене там кружити, мене було так соромно, ну так незручно. Ну я не люблю до себе привертати увагу, ну взагалі. От. І він почав мене там кружити. І каже, Боже, яка ти така маленька, яка ти така легенька, там, ета, пушинка. Каже, скільки ти важиш, скільки ти важиш? Ну я ж після оцих прибирань підлоги, господи, я ж там була отака, худа.
От. І він такий: ти справжня, ти справжня, ти існуєш, боже мій! І почав співати пісню Ероса Рамадзотті. Ця пісня називається «Грація». Як же вона називається? Ну, ви її всі добре знаєте. Ну, тобто, дякую, що ти існуєш. Грація пер esistere. Ну, от як то так вона називається. І він почав цю пісню співати. В нього ще і голос дуже приємний, такий баритон, ой, такий оксамитовий баритон. Ой, коротше, я була така щаслива, мені було соромно, всі люди дивилися, оці японці почали нас фотографувати, знімати, боже мій. От. І він такий мене ставить на підлогу і каже мені: а зараз, за те, що ти мене дочекалася 2 місяці, зараз ми пішли, значить, робити тобі подарунки. Подарунки. Де твоя валіза? Я кажу, та моя валіза, ну, ми з тобою порозмовляємо спочатку, а потім вона там неподалік, ну, тобто за 30 хвилин я привезу валізу. Ти не турбуйся. От, і він таки каже: зараз робимо тобі подарунки за те, що ти мене дочекалася. А хто знає, от був на вокзалі залізничому терміні, це як таке невеличке місто, і там дуже багато магазинів, там навіть якщо на ескалаторі вверх вгору проїхати, там є такий мол, ну, дуже таких коштовних брендів, ви розумієте. От. І я кажу, там, ну, які подарунки? І сама собі: Маріанна, от якщо ти зараз йому скажеш, що нічого мені не потрібно, от як ти завжди з чоловіками, як ти завжди кажеш по життю, та нічого мені не потрібно, та я сама собі все куплю. Ні, закрила рот, хоче він тобі робити оці подарунки, закоханий він в тебе, ти в нього закохана. Нехай робить, нехай робить, це від щирого серця, нехай робить. От. І, значить, він каже, які тобі подобаються парфуми. Ми заходимо там, <laughs> такий магазин цей Дуглас. Оці парфуми, оці парфуми. Там десь 6 парфумів. Отак от я стояла з цими парфумами. Розумієте? І ці дівчата, в них чуйка у продавчинь, в них чуйка, що у цього хлопця є гроші, і він закоханий, і він хоче на неї витрачати гроші, і вони йому підносять, і підносять, і якісь то там набори косметики. Ну, розумієте, ну, блін, в мене було тільки з цього Дугласу отакі от пакети Шисейда, потім 3-4, там, Діор, Шанель в мене було там. Ну, тобто, ці парфуми. Я вийшла з цієї крамниці, отак от, з 3 пакунками, повними, повними. Нам там ще надавали кучу пробничків. І карту мені оформили такий клієнт. Ви розумієте, там десь на 1500, на 1500 тільки косметики. От, коротше кажучи, я думаю, та що ж він шкутильгає? А я проти нього маленька, тобто я навіть не вдягла підбори, тому що, ну, в Італії тут мало хто ходить на підборах, і це дуже кидається в очі, що ти старалася на побачення вирядитися. Я прийшла у балетках, на плоскому ході прийшла його зустрічати. Але я була худенька, це мене не портило, тому що я сама вся була маленька, худенька така, знаєте, жіночка 42 років. І от, знаєте, це було як в казці. Підемо в той магазин, все мені купує, в той магазин все мені купує. І я просто отак от цими пакунками вся Становлюсь все більше, більше і більше від цих пакунків. Думаю, куди мені це все, куди? От. А він там такий щасливий і шкутильгає. І оскільки він мене вищий, набагато вищий, я на нього отак дивилася, отак, там йому в очі, я йому посміхалася, щоб йому було теж приємно, ви розумієте. А мені настільки було приємно все це отримувати, от як я вас дуже, ну, вам вдячна за коментарі, навіть за ті донати, які ви мені надсилаєте. Там мені дівчата пишуть на кавусю. Ну, я каву не п'ю, а я собі купую авокадо. От, авокадинки. Вони тут не дешевші, тому не дешеві я купую. Ну, не будемо відволікатися. Так от, я настільки рада цьому всьому, і можете собі уявити, наскільки я показувала свою радість, коли я все це отримувала від нього. Тобто я там просто і пригала, і верещала, і я дивилася отак от зверху, і я зовсім не дивилася вниз. А дівчата з крамниць, вони дивилися от саме на його ноги. І я так думаю, ой, заздрять, заздрять мені, що в мене такий є мужчина, такий гарний, такий високий. Там, знаєте, за ним мене навіть видно не було, навіть не було видно. От. І коли я одного разу так опускаю очі, я думала, мені стане погано, дівчата. Я думала, мені стане погано. Я бачу, він у джинсах, на лівій нозі, в нього джинси отак от розірвані, як попало, всі в крові, в запеченій крові. І отака рана кров'яна на коліні, от прямо над коліном, і він шкудильгає. Ви розумієте? А ми вже це були в косметичному магазині, і вже я приміряла там чогось, він сказав, боже, яке спортивний одяг, там він мені якийсь там Том Форд знайшов. Одягни, тобі буде дуже добре, дуже добре, ти така вся стройненька. От. І я бачу оцю кров'ячу рану, я просто, я кажу, Андреа, che cos'è? <laughs> Che cos'è? Come mai? Ну, тобто, ну, що це таке? Що це таке? Він каже, нічого, не звертай уваги, не звертай. Я так до тебе поспішав, так до тебе поспішав, що я впав, я впав, от прямо моя нога застрягла між потягом і оцим, значить, binario, між платформою. Я така, боже! Там, я думала, мене будуть відкачувати. Ви розумієте? Я кажу, як застрягла? І поїзд майже тронувся, майже тронувся поїзд. І отака рана в мене рвана, кров'яча рана. Значить, але я подумав, ні, я не піду на швидку допомогу, я поїду до своєї коханої жінки, тому що я їй обіцяв. Отакий я чоловік слова. От сказав, приїду, значить, приїду, хоч мертвий, приїду. Я думала, я тоді його обожнювала. Я думаю, господи, з нього кров ллється, а він до мене приїхав. Він там десь впав, десь в нього ця нога застряла, і воно дійсно, дійсно, там було жахіття. Ми потім, коли приїхали в Падово, ми ходили до травматолога, там йому зашивали, перешивали.
А він все одно приїхав. І я тоді собі, от як він мені це описав все, я так собі і уявляла, що так, він так до мене поспішав, він так до мене. Ви знаєте, як можна одне і те ж саме показати з різних боків, і вже буде зовсім інша картинка. Тобто я думала, от він так до мене спішив, він так хотів стримати своє слово, дотриматись свого слова, що от навіть стикаючи кров'ю, він до мене повз, повз буквально до мене, ви розумієте? От. А насправді потім, як з'ясувалося, що він настільки неорганізована людина, що він там в останній момент він і забув, що в нього сьогодні він їде до Маріанни. Ну, коротше, це я вже забігаю попереду. І він так біжав, так біжав, що навіть машину він кинув на де попало. Ось, і ледве-ледве встигав він, значить, на поїзд і перечепився за мусорний бачок. Ну, це я вже потім вже це все дізналася про це від його друзів, добрих друзів, які його проводжали, тому що він так довго сидів з цими друзями, він навіть їхати там. Так, це я не буду забігати наперед. А в той час, коли я це все побачила, я така стою з пакунками, з подарунками, в мене вже і 1000 євро на рахунку, <laughs> ви розумієте? І тут таке окровавлене чудо до мене приповзло, от з останніх зусиль. Я його просто обожнювала, ну, обожнювала. І я сказала: Андреа, тримайся, я зараз тебе відведу в ресторан, я тебе посаджу на м'який диванчик, і через півгодини я буду біля тебе з валізою. От. І я знайшла там ресторан, він там став кушати, їсти. І я поїхала за валізою, тому що я думала: господи, такий чоловік, він помирати буде, але мене буде захищати. Отакий чоловік. І, звичайно, я дзвоню маман, я кажу: мама, виїжджай. От, з валізою. Вона так сміялася з мене. Вона мені каже: ти ще досі не зрозуміла, що ти нікому не потрібна? Ладно. Дівчата, це моя біль з приводу маман на все моє життя. Навіть якщо я від них піду і все своє життя з нею не буду розмовляти і бачитись, це буде така біль на все моє життя. На жаль. От. Коротше кажучи, дякуючи мамі, вона мені привезла цю валізу з перекошеною фізіономією, з прокльонами. Привезла цю валізу, і я думаю: Господи, слава тобі, Господи, що більше я них ніколи не побачу. Все, досить в моєму житті оцих скандалів, оцього знецінення, оцих колкостей-приколкостей, оцих от рахунок підніс, ви розумієте? Коротше. Приїхала я до нього з валізою, він там вже на вокзалі, вже поїв у ресторані, ну, щоб він зі мною не ходив, тому що ж в нього нога, він там ледве-ледве. А він з моїми подарунками, з моїми оціми пакунками, і я ще з червоною валізою. І він каже: Tesoro, amore, stella mia, stella mia, gioia mia, тобто моя радість, моя зірка, моє кохання. Який я щасливий, що ти в мене є, що ти справжня, що ти от як є на відео, ти така і є в житті, тільки трішечки худіша. Ну, тобто.
Відеокамера, вона ж все збільшує, <laughs> все збільшує. От. Ну, коротше кажучи, він був дуже щасливий. От я на нього дивилася і думаю, господи, ну якщо з таким чоловіком, з такою людиною в мене може не скластися, ну я тоді не знаю, що з цим світом не так. Тобто, і я сама собі сказала: Мар'яна, розслабся, ти на це заслужила, ти на це заработала в свої 42 роки, поживи для себе ось таким чудовезним чоловіком. От. І ми з ним сіли, значить, на цю Фречу Росу, теж першим класом. Ну, перший клас він тільки що в 2 рази дорожче, ніж другий клас. От. А в першому класі тільки більше оцих столів і більше місця для ніг. А оскільки ж він високий, і для нього, для ніг потрібно, ой, а які в нього ноги довгі, дівчата, мені так подобається, знаєте, чоловіки з довгими ногами. От, ну, коротше кажучи, першим класом ми приїхали, вже був такий вечір, майже ніч, ми приїхали у Падову, і першим ділом я побачила, що на його машині отакий штраф. Ну, тобто він так поспішав, так не зорганізувався, от, що він машину свою вже кинув там на стоянці, де попало, і він заробив цей штраф. Ну, він так його взяв, сказав: ой, per carità, ну, тобто єрунда якась, заплачу. Гроші для мене не головне, заплачу. От. І ми з ним поїхали, ну, в його квартиру, де він живе. А, ні, ми з ним поїхали спочатку в квартиру до його мами, тому що він кожні 2 дні він їздив до мами. А мама там жила поруч, ну, буквально через 2 вулиці і його квартира, от, де він жив. І я вам хочу сказати, там мама жила в досить великій квартирі, там трьохкімнатна вона, дві бані, тобто дві вбиральні, от, з душем, ну, тобто дуже добре. От, мама жила. І от ми приїхали до мами, а я її бачила тільки по телефону. Приїхали до мами, і ми коли з ним до неї їхали, він їй вже дзвонив, що мама, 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 як вони кажуть, мама, це я вже їду з моєю зіркою, значить, з Маріанною, з моїм коханничком, я вже їду, мама, готуйся, готуйся, мама. От, і ми приїхали, і, значить, мама така, божий одуванчик, ну, така приємна, ну, я не знаю, ми з нею як-то одразу потоваришували, одразу, тому що, ну, як би то, в мене був такий контраст, моя мама і його мама. І вона така до мене, знаєте, і каже: Боже, яка ти гарна, яка ти маленька, я тебе благаю, я тебе благаю, тільки його не кидай. Ну, тобто вона там йому зробила компліменти, що так, дійсно, ти розповідав, з якою ти гарною дівчиною познайомився. До речі, я вам казала, що італійці, незважаючи на те, що вони завжди сидять на сайтах знайомств, завжди у фейсбуках, на сайтах знайомств, вони там чіпляються до дівчат, ну, коротше, ви розумієте. Але коли вони знайомляться і показують свою там другу половинку родичам, вони Завжди кажуть: слухай, давай тільки не будемо казати, що ми познайомилися на сайті знайомств у супермаркеті. І оцей такий же самий, він мені теж, ми поки їхали до мами, він мені сказав: слухай, я тебе дуже прошу, в мене мама такої старої формації, вона цього не розуміє. Давай скажемо, що ми зненацька зустрілися і познайомилися у супермаркеті. Та я кажу, та не проблема, не проблема, скажемо. Я не хочу твою маму турбувати, щоб вона ще там... От, що вона каже, вона не зрозуміє, якщо я на сайтах знайомств, ну, вона не зрозуміє цього. От. Я кажу, та, окей. І, значить, я ще поставила собі плюсик, що він постійно про мене розповідав всім, і друзям, і мамі своїй, і родичам своїм, як я потім вже дізналася. Ми ще і до них поїхали в гості. От. Тобто він мене не приховував ні від кого. Ну, тобто всі знали, що я повинна приїхати. І всі тримали отак чомусь, знаєте, кулачки тримали, щоб я залишилась і не поїхала від нього. А я не розуміла, чого всі так переймаються, щоб я не поїхала. Як можна від такої людини поїхати? Як можна? От. А вони щось знали про нього. От. І коли він там мене посалютував з мамою, познайомив і пішов, значить, в кімнату щось взяти, чи я вже не пам'ятаю, але я залишилась сама з мамою. І тут мене мама його бере так за руку і так в очі каже: Джоя мія, тобто моя радість, я тебе прошу, я тебе прошу, тільки не кидай його, тільки не кидай. Він дуже гарний, він дуже, потрібно тільки терпіння, пацієнца. Я думаю, та що вона таке каже, да він чудовий, да він розчудесний, що значить потрібно терпіння? Ну, тобто, і вона одразу, в той же день вона мені подарувала, може ви бачили, я була, відео робила в такий, у рубашці в клітиночку, і в мене була така золота цепочка з медальйоном золотим. І оце вона мені в перший же день нашого знайомства вона мені подарувала. От. І вона каже, я дуже сподіваюся, що ти його не кинеш. Ну, її сина, Андрея. От. Тому ось так я приїхала в Падову і все, маму посалютували, подарунок я від неї взяла, сказала, та ні, я його ніколи не кину, він такий у вас чудовий. Вона, так, він такий чудовий, він такий чудовий хлопчик, але він багато страждав, і тому ти повинна бути з ним терпляча. Я думаю, та що вони так кажуть? Ну, тобто, що друзі його по телефону там мені казали, що Маріанна, коли приїдеш, тільки пацієнца, тільки пацієнца. Ну, тобто тільки терпіння. Думаю, от блін, заздрять, що я приїду, що я буду відволікати увагу його на себе. От і все. Взяла я цей медальйон від мами, подякувала їй, ми з нею потоваришували, і потім, забігаючи наперед, я хочу сказати, що ми от цілий рік ми з нею були як отак рідні душі. Я завжди з радістю до неї приїжджала, і вона мені дуже допомагала. А потім, на жаль, вона померла, і ми теж разом її хоронили. Ну, коротше, це вже я вам потім розповім.
Дуже гарна була жінка. Навіть зараз, наскільки вона хотіла, щоб я навчилася керувати автівкою, що вона мені завжди казала: "Маріанна, я так страждала від того, що я не керую автівкою, що я не вмію керувати машиною. Тому вчись, вчись в автошколі керувати автівкою, нехай він тобі купує машину, і щоб ти була незалежна жінка з машиною. От. І скільки тобі буде потрібно грошей, я тобі дам, тільки вчись керувати автівкою". Це мені його мама казала. Мені. Вона мене знати не знала. Я їй ніхто, ви розумієте? Мені рідна мама копійки, копійки навіть, ну, ладно, на ту автошколу. І навіть зараз вона досить непогано керує автівкою, моя мама, але вона, скільки я разів її просила: "Мам, покажи мені, як ти там паркуєшся, як ти там паркуєшся". Вона: "Все это умеют. Я не понимаю, я не понимаю, какой надо быть вот умственно, это самое, чтобы этого не смочь сделать. Я не смогу тебе объяснить. Либо дано, либо не дано. Вот если оно тебе не дано, то и не надо было начинать водить машину". Ну, ось така в мене мама. А тут мама, вона мені не мама, але я рік відчувала, що в мене є мама, яка за мене турбується і яка за мене піклується. Тому я там ридала, мені було дуже погано, коли вона померла. І коли я здавала екзамен з практики на водіння машини вже у Римі, я помолилася і я звернулася до неї, до його мами, до Андрея, і вона вже була на небесах, і сказала: "Будь ласочка, будь ласочка, допоможіть мені, допоможіть мені здати цей екзамен, допоможіть, тому що я просто кину це навчання, я кину, це дуже дорого, я не виводжу по грошам цю автошколу, допоможіть мені". І ви знаєте, я так легко здала екзамен, іспит, я так легко здала цей іспит з практики водіння машини. Я як пір'їнка проїхала всі светофори, всі семафори. Я пропустила всіх пішохідів там, де потрібно. Я розверталася, переверталася там, знаєте. Ну, тобто, я відповіла на всі питання. Дуже так конкретно, там, скільки метрів там противотуманні фари треба включати. Ну, от нібито вона з небес, от, ой, так, от навіть зараз в мене ці брівіді, як сказати, мурашки по шкірі, що ось вона мене чує, його мама. І от вона мені дуже допомогла здати іспит. І потім ще десь рік я завжди з нею, от я в машину саджусь, і я кажу: "Сіньора", ну, наприклад, якщо ми будемо про неї казати, Тереза, нехай буде Тереза. "Сіньора Тереза, от я стримала обіцянку, я керую автівкою, допоможіть мені, будь ласочка, спокійно проїхати, щоб не сталося біди, щоб я знайшла парковку". І вона завжди мені допомагає. Ця сіньора Тереза і дідусь Джованні. От, я от з ними розмовляю. Ви знаєте, мені це допомагає. От я прям, от я відчуваю, що вони поруч і вони мене оберігають. Хоча вони, італійська бабуся і італійський дідусь, вони мені взагалі ніхто, ніхто. Ви розумієте? І які чудові люди були. Дідусь мене захищав від маман моєї, а сіньора Тереза, вона мене захищала від свого сина.
Ну, це вже буде потім. Все, мої хороші, це була четверта серія, так? Четверта серія, буде п'ята. І я так думаю, буде багато серій, тому я буду їх перемежовувати з іншими відео з мого життя. Все, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао, до побачення.